"Воля або смерть" під такою безкомпромісною назвою презентують своє мистецтво у Івано-Франківську радикально налаштовані художники з усіх куточків країни. Їхній спільний проект "Матч смерті" – своєрідна спроба уникнути регіонального розмежування завдяки єдиній ідеї. Творче об'єднання українських націонал-анархістів "Союз вольних художників" пропагує свободу та відповідальність у мистецтві і не тільки. Ідеолог концепції – відомий актор і шоумен Антін Мухарський.
Ми обстоюємо ідеали вільного мистецтва, вільного мистецтва, заснованого, перш за все, на засадах того, що художник має бути громадянином, він має ставити діагноз, він має бути як лакмусовий папірець. Це таке мистецтво опору, спротиву. Мистецтво, яке констатує якісь нездорові, скажімо так, еманації в суспільстві, які викликають у художника обурення, спротив і фіксує ці стани.
Антін Мухарський – власник галереї незалежного мистецтва. Займається цією справою вже понад два роки. Навіть сам, зізнається телеведучий, розпочав малювати. Щоправда, свої творчі доробки представити публіці ще не готовий. Натомість презентує у цій експозиції оригінальні твори семи митців, що ілюструють їх ставлення до різноманітних проблем сьогодення. Двоє авторів робіт вшанували презентацію проекту "Матч смерті" в Івано-Франківську власною присутністю. Це прикарпатський художник Ігор Перекліта та киянин Сергій Коляда. Творчість останнього донедавна вважалась андеграундною. У експозиції кілька графічних робіт Сергія, створених звичайною кульковою ручкою.
А це також змальовування сьогоднішнього життя і, як я називаю це, візуальна проза і постмодерн. Тобто змішування якихось класичних речей з класичного мистецтва і з сьогоднішнім життям. Реклама, ці глянцеві журнали і так далі.
Після презентації прикарпатцям "Матч смерті" помандрує на південь. Його чекають в Одесі та Запоріжжі.